Починаємо з оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Окупанти обстріляли з артилерії та атакували безпілотниками 7 населених пунктів у Пологівському районі. Від ударів російської авіації постраждали Левадне та Мала Токмачка. В результаті ворожого обстрілу виникла одна пожежа в селі Новоданилівка. Рятувальники ліквідували загоряння господарчої споруди на загальній площі 60 квадратних метрів.
Впродовж доби окупанти 235 разів били по Запорізькій області. Надійшло 20 повідомлень про руйнування житла. Мирні жителі не постраждали.
За інформацією Генерального штабу, на Оріхівському напрямку минулої доби ворог за підтримки авіації 5 разів атакував позиції українських захисників. Але наші воїни дають гідну відсіч окупантам. На відео бійці підрозділу Sky Hunters 65-ї окремої механізованої бригади на Запорізькому напрямку б'ють ворога. До знищення російського заліза долучився і спецпідрозділ Головного управління розвідки України «Кабул-9». За 2 доби роботи на Запорізькому напрямку розвідники виявили та знищили 9 одиниць військового транспорту та польовий склад боєприпасів московських загарбників.